Пане Іване, Служба Божа України буквально минулого тижня говорила знову про інформацію, що будуть вкиди і проти там політичного керівництва, Офісу президента, спробувати там дискредитацію займатися певними медіа і все інше. Хоча це, власне, відбувалося на тлі дуже цікавого розслідування народного депутата Железняка щодо складових марафону. І от ми не зрозуміли, це вже про це чи ще не про це. Чи відомо вам, можливо, якийсь шорт-ліст головних тем, які найближчим часом росіяни могли би хитати через ІПСО та вкиди?
Дивіться, шорт-лісту немає, вони останніми роками споглядають більше на порядок денний всередині України. Якщо раніше, згадаєте, вони вигадували якісь там несенітниці і про біолабораторії, про якісь там нарколабораторії, про і кіно вони знімали про начебто українські військові розстрілюють когось. Останнім часом, останніми роками вони від цього відмовилися, бо воно не переконливо, відверто. Навіть російські про воєнкори, вони з цього сміються, кажуть, знову якусь ерунду зняли. Але вони концентруються на тому, що відбувається всередині України. Вони піднімають питання, які є в медійному просторі, загортають в ту обкладинку, яку їм потрібно, і знову повертають в українське суспільство: на, тримайте, споживайте. Звісно, десь вони намагаються працювати на упередження, роблять самостійні новини, наприклад, підпали, підриви на території України, вербування молодих людей – це все останні такі тренди, які потім Російська Федерація використовує, звісно, під своїм соусом. Влада України не здатна захистити своїх громадян, немає єдності в суспільстві. Захід, дивіться, а кому ви допомагаєте, бачите, що в них там відбувається. Тобто, ще раз, росіяни створюють, потім загортають і передають далі по конвеєру.
Та, ну є набагато простіші речі. Це, власне, тут і не треба спецоперації. До цього дотичні абсолютно всі російські пропагандисти і чиновники. Це, пане Іване, вистава, яка розгортається на наших очах з приводу того, то хто ж порушує нібито режим тиші в небі, не биття по енергетиці. Хоча мені, чесно кажучи, здається, що цей режим ще не запрацював, принаймні допоки не відбудуться перемовини у Саудівській Аравії. Тим не менше, ви знаєте, що вчора було гаряче і дуже спекотно в районі Суджі. Що й сталося із газорозподільчою станцією, і росіяни вже починають звинувачити в цьому нас, хоча ми знаємо, що вони самі неодноразово обстрілювали цей об'єкт, і цілком ймовірно, я одразу пригадую Херсонську Каховську ГЕС, яку вони підірвали, та? І мені здається, що це дуже схожа така ситуація. Чи є тут якийсь для них справді зиск, щоб просто звинувачувати Україну? Мені дуже імпонує, що навіть Дональд Трамп, принаймні він поки не прокинувся, нічого про це не пише.
Ну, дійсно, ви правильно кажете, він ще не прокинувся. У нього там, наскільки, 7-8 годин різниці часових поясів, тому ще не відреагував. Зараз тільки, якщо не помиляюся, ранок, 10 ранку, або майже 10 ранку в Сполучених Штатах, ще не відреагував. З приводу, хто це міг зробити, ну, слухайте, звісно, що ми наполягаємо, що це зробила Російська Федерація. Наша аргументація проста. 7 місяців українські військові там знаходилися, все було чисто, акуратно. Так, бойові дії тривали, але ніхто не підривав цей об'єкт. Як тільки ми пішли, буквально тиждень, одразу підрив. З іншої сторони, це війна, це бойові дії, які тривають регулярно, літають каби, літають безпілотники. Ну, як на мене, дивно, що за весь цей час не було жодного влучання в цей об'єкт і не спровокувало детонацію. Якщо ми подивимося трішки пізніше, там, наприклад, там, через там, 5-6 днів, через тиждень, якщо почнуть вилізати різноманітні дописи від, ну, окей, не дописи, хай будуть меседжі від А, російських політиків, Б, російських пропагандистів, В, С, від західних, африканських, азійських політиків, лідерів думок, які наближені до Росії, тоді можна говорити, що це, в принципі, було все плюс-мінус інспіровано, і Російська Федерація використовує на власний розсуд та власну потребу. Але поки що, наскільки я бачу, справа підриву цього об'єкту цікавить виключно А – Росію, Б – Україну. Ну і трішечки весь світ, бо ціна на природний газ стрибнула орієнтовно на 6%. Я впевнений, що це питання більше сильно не цікавить нікого, окрім України та Росії.
Пане Іване, якщо говорити про наказ, який там публічно, пафосно віддав Путін своєму війську припинити обстріли інфраструктурних об'єктів чи енергетичних об'єктів, та потім ми бачили Слав'янськ, позаминулої ночі ми бачили наймасованішу дронову атаку на Кропивницький, минулої ночі таку ж саму наймасованішу атаку на місто Одеса. Яким чином все це звести до купи і реакція наших іншоземних, наших західних партнерів, американців, зокрема, хороше, якою була ця ілюстрація для них достатньою буде і для європейців також?
Я тут з вами трішечки посперечаюся, але, знаєте, ну, нічого не відбулося.
Угу.
Я маю на увазі, жодних домовленостей досягнуто не було. Так, щось Путін сказав, так, наступного там, або тої ж ночі обстріли, з останні дні Кропивницькому дісталося, і Одесі дуже сильно, і іншим містам прилітає. Але давайте будемо відвертими, Україна не пасе задніх і, перепрошую, надавала ліщей російським НПЗ, от там і Пала, і Енгельсу.
Ну і Енгельсу, та в тому числі. Угу.
Енгельс, добрий вечір, як справа? Ну окей, це не енергетика, але тим не менш.
Угу. Да.
Тому ще раз, домовленості не було. Це Домовилися про те, що ми домовимося, але нічого не підписано.
Ні, тут же звичайно, що домовленості не було. Я про те, що ну намір був і такий пафосна трансляція, от що гіпотетичного дотримання слова щодо цього наміру. Ось я про що.
Так, я зрозумів ваш натяк, але, ну, ще раз, поки не було, ну, ще раз, це слово Путіна, навіть підпис Путіна взагалі нічого не вартує. Ми вже цим переконалися з 2015 року. Все, що було підписано, все було порушено. Як будуть наші друзі реагувати? Ну, найкраща реакція – це підсилення власних спроможностей з озброєння. От європейці, ми побачили, все, пройшли точку неповернення у відносинах з американцями. Вони кажуть, ми будемо самостійно займатися своєю обороною. Ми будемо виготовляти те, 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 виділяємо грошей, хочемо перетягувати командування з НАТО на європейських командуючих, щоб не американці були, а європейці. Тобто, ну, з точки неповернення пройдена, і ось, бачите, самостійне плавання починаємо.
Це я просто ще й про те згадуєте, та коментар Віткофа на американському телебаченні про те, що він довіряє Путіну більше, ба навіть ніж спеціалістам з цієї царини зі Сполучених Штатів Америки. От я от і тут пов'язати теж довіра буде зберігатися.
Похмілля буде максимально болючим для ось цих всіх заяв, і ми бачимо там, окей, я не буду там про Tesla, я не буду розказувати про те похмілля, але рано чи пізно доведеться зрозуміти. І ми бачимо, до речі, я впевнений, ви бачили всі ці моменти, але вашій аудиторії треба розказати, що багато прикладів вже в Сполучених Штатах, коли просто хейтять республіканців, політиків, конгресменів, сенаторів, просто під час публічних масових заходів, там зустріч з виборцями, цей республіканець виступає, там їх багато було різних, їх починають освистувати з трибуну, з залу, хейтити. Тобто, ну, суспільство американське розуміє, але політики поки що ні.
Спасибі вам велике, пане Іване, за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з глядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». До нових зустрічей в етері. Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України попередніх років Іван Ступак був з нами на живому зв'язку.